Я принесу дикого кролика, горішки та насіння, і буде супчик. Одну секунду, я підігрію воду.
Нур, мені прикро, що я не можу тобі допомогти.
Матусю! Якщо ти будеш постійно тренуватися, то може ти і навчишся чогось. Я буду тренуватися вранці, ввечері і вночі.
Сотня мечів зараз. Але ніяких нових навичок я так і не отримав. Треба тренуватися більше! Останні 14 років я тренувався щодня, не покладаючи рук. І тепер я можу відбити від тисячі дерев'яних мечів. І все ж жодних нових навичок. Гаразд. Остання спроба.